Запрошує гостей. До Нового року залишилося зовсім трохи. У чому ж його зустріти? В якій я не знаю, в якому одязі дівчатам, які сукні, яким кольорам та аксесуарам надати перевагу, розбиралися сніданківці. Щоранку на каналі 1+,1 Аромок Самир та Якобс. Запрошує гостей. 33-річна Ніна Моргун на перший тиждень ламає голову. У чому ж зустріти новий рік? Такі костюми, як дід Мороз, зайчики, снігурки. дуже банально. Дівчина вирішила влаштувати тематичну гавайську вечірку. За костюм у неї старий літній сарафан. Місто цвіток на шею. Підійде новогодній дождик, а допомогти модницям розібратися у новорічних тенденціях, за порадами звертаюся до дизайнерки Ілени Іванової. Ну, у нас звикли орієнтуватися, конечно же, на восточний гороскоп. І при приближенні Нового року всі сразу починають думати, чий год наступний, ага, наступний год дракона. <гум> То що потрібно буде в Нового року? Чорний колір, блищаща фактура, е якісь каміння, максимально… Нарядне. Волосся можна прикрасити діадемами, адже знак дракона сильний любить розкіш. Дракон любить красне, любить огонь, метал, там золотой какие-то оттенки, оттенки золота. Це все ми можемо вплести в новогодні наряди. Дизайнер пропонує нам поміряти актуальну новорічну сокню. Очень в стилістиці, во первых потому що цвет такой драконий чешуї, брески, очень нарядно. Що ж, спробуємо що ви думаєте з цього приводу? Шикарно! просто ну, шикарно! Вау!